Вам вдалося знайти сина вашого клієнта, пане приватний детектив?
Так, його звати Ярослав Пасічник, і він є законним спадкоємцем Петра Поліщука.
Думаю, у нас ще буде нагода з ним поспілкуватися. Пані Оксано, а ваш свідок Степан Гуменюк може надати докази прямої спорідненості новоявленого спадкоємця і покійного Петра Поліщука? Зрозуміло.
Звісно, можу. Я замовляв генетичну експертизу. Пан Поліщук на цей випадок надав мені зразки своєї Д Н К. Ось результати аналізів.
Угу. Прошу долучити результати генетичних досліджень до матеріалів справи.
Але якщо суд захоче зробити незалежну експертизу, довести батьківство Петра Поліщука, зможе порівняти тести Д Н К між Ярославом і Юлією.
Дякую. При подальшому розгляді справи суд врахує вашу пропозицію. Оскільки в справі про розподіл майна між Дмитром Нечитайло і Юлією Нечитайло з'явилася третя сторона у вигляді новоявленого спадкоємця, очевидно, що судові вимоги будуть доповнені і переглянуті. Тому на сьогодні судове засідання оголошую закритим.